Всім привіт! І другий раз починаю, бо я розумію, що я не про що дві хвилини розповідала. Ні, чотири, чотири десь. Зараз ближче до теми. Це нова камера. Мені здається, що вона краще. Так, а ялинка буде до лютого стояти. У мене там є плани стосовно ялинок. Я ж фотоманьячка. Не ялинок, а ялинки, саме цієї ялинки. І ще й забобонна фотоманьячка. Ну, як справжній фахівець в галузі психології. Я відразу вам хочу сказати, що, по-перше, буде ще теми про гендерну рівність, бо я подивилася зараз сексистів чоловіків, отримала купу задоволення, в мене є в соціумі це. Ви можете подивитися посилання на цього чоловіка і на слова Редіса, сексіста теж, під час, коли він захищав Азовсталь, захищав Маріуполь, як він звертався до чоловіків, не до жінок. Так. А, і я зрозуміла, що тема невичерпна, бо я готова підтримати не тільки з власної історії, з історії своєї родини, з історії мами, маминої родини, ні, моєї родини по маминій лінії. Вони там жили у патріархаті, і жінкам, я відразу будуть спойлери, жилося дуже добре. Ну, наскільки це можна на планеті Земля в Україні під час бурхливих подій. Ніхто їх не принижував, не вбив, не знущався, а тільки брали відповідальність за їх стан, майно і за все, ну, щоб їм було добре. Наскільки чоловік міг це зробити. Так, тобто, ну, це буде окрема тема, дві хвилини, ну, вже краще. Про, про такі речі загальні. І відразу я скажу, що це мені цікаво спостерігати, коли роблю приклади на фільмах, у мене зараз таке захоплення, чи, наприклад, на якихось там знайомих. Мені просто цікаво спостерігати за тим, як корелюється з психологією соціальною, з психологічними феноменами, які були відкриті в соціальній психології. І я роблю посилання на підручник Майерса з світом, от, в якому я живу. І от я дивлюся, а це сторінка така, це сторінка така. Це, звичайно, не рекомендації до того, щоб жінок пригноблювати і, і забрати в них права, щоб вони підстроювалися під клятий патріархат.
Тут абсолютно, якщо ви мене не змушуєте жити, як ви хочете, ви можете жити, як ви забажаєте, у межах закону, звичайно. Ну, вже все сказала, і зараз ще одні спостереження. Це таке, така моя реакція, моя знайома блогерка, вона з Дагестану, вона виходить втретє заміж. Їй сорок один рік. І я бачу таких безліч жінок три, чотири, п'ять шлюбів. І не тільки на Ютубі, а і взагалі в світі, <laughs> в світі, в якому я живу. Наприклад, Ольга Васильівна Борисова, це науковець, який в Луганську, ну, був в УНСО багато років, яка абсолютно український науковець. Ви можете навіть подивитися, я думаю, що вона в якихось передачах є на Ютуба, на Ютубі. Дослідник, дуже цікава жінка, дуже гарна. Я не знаю навіть якого віку, якщо чесно, бо вона дуже добре виглядала довго, довгий час. Вона мого вчителя, викладач, мій вчитель по партійній лінії, і вона мене відіслала до нього. З нею я так трошечки знайома. Так ось в неї було п'ять шлюбів офіційних. І був там на п'ятнадцять років і на тринадцять років молодші чоловіки за, за нею. От уявіть собі, яка це жінка. А, і вона, я так розумію, що легко до цього ставиться, тобто в неї такі трагедії, що вона розлучилася. А, ну, там єдине, що трагедія, що загинув був чоловік з УНСО, який загинув. А, тобто трагедія тільки смерть, а не якісь там стосунки, розлучення, а так задоволення в неї в житті. А, в неї чарівний хлопчик вона виховала, ну хлопчик теж такий, як розумієте, вже в віці, <laughs> хлопчик в віці. І це ну, нема жодної а, такої неповаги. Я просто хочу розповісти, що от є отаке от ставлення, і є такі люди, які е, не сприймають це як особисту трагедію, що вона з кимось там розійшлася, а сприймають це як ем, шлях до нових стосунків. Отак. Ну, вона бомонд, звичайно, професор, уявіть собі її рівень.
І бачила і просто жінок, які легко виходять заміж швидко, п'ятдесят за п'ятдесят, це теж третій, четвертий шлюб. Одна з жінок мені сказала головну думку про це, я вже говорила, що вона обирає з тих наречених, ну, які їй пропонують стосунки. Тобто вона не сидить, вона єдине сказала це з такою неповагою до себе, тобто вона сказала, та ну що я зробила? Я просто обираю з тих, хто мені пропонує. Але це ну, така дуже глибока і навіть не філософська думка про те, що треба обирати з тих, хто тобі пропонує, а не шукати якогось єдинорога, якого не існує у світі. А може він існує, ну, десь ви собі десь вигадали частково, частково він існує, і він не поруч з вами, і нічого вам не пропонує. Бо буває так, що коли жінка так починає робити і не може вийти заміж, що я там чекаю на когось, на свого єдиного, на другу половинку, то це просто означає, що жінка не хоче стосунків. І це її право не бути в стосунках. І навіть її право не розуміти те, що я хочу зараз висловити, відмовитись від стосунків, від розуміння і розповідати про те, що просто вона не знайшла свою людину. І мені здається, що теж я про це говорила. Тобто з реальністю такий людина, і чоловіки, і жінки, про це я точно говорила, просто не хочуть стикатися з реальністю, бо очікування з реальністю дуже відрізняються від реальності очікування. А, інша думка, інша, якщо це п'ять шлюбів, три шлюби, та навіть і два шлюби, а, і якщо це розлучення, а не трагічно, от як у випадку з Ольгою Борисовою, трагічні події, коли вона вдовою лишилася, це також неможливість, ну, невміння побудувати стосунки. Тобто людина вступає легко в стосунки, привертає увагу, але не будує стосунки успішно. Я навіть чула від жінки, яка, ну, теж багато шлюбів в неї, що от її там останній шлюб, і вона теж незадоволена. Не останній треба, крайній, як, як казати. Як забобонні люди нам повинні це казати. Я так думаю, що ви зрозуміли мою головну думку, що якщо у вас є така проблема, що ви не можете вступити в стосунки, чи, можливо, в молодому віці було таке, що багато стосунків, а тридцять плюс вже ви лишаєтеся одна. Це головна думка, що треба подивитись на реальність і обирати з наречених, які вам щось пропонують.
Ну, якщо ні, то теж добре. От хотіла вам про шлюби розповісти, про багато шлюбів у жінок. До речі, я так розумію, що це засуджується, багато шлюбів. Я це засудити не можу. Бо мені здається, що чудово, коли людина пробує і намагається щось зробити. Тобто я і підтримати з одного боку те, що людина не може побудувати, вибудувати стосунки, ну, якщо це три шлюби і чотири, це ж зрозуміло. Мені важко це підтримати, якщо вона нещасна від цього. З іншого боку, я підтримую просто алгоритм дій, про який я вам розповідаю зараз. Алгоритм дій. Так, все, що хотіла розповісти. І дякую вам за увагу. Буду вдячна на ваші коментарі, які мене надихають. От мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте з приводу багато шлюбів для жінок.